Науково-медичний ліцей Дніпро заснований через 2 роки після проголошення незалежності України. За ці 30 років він став відомим далеко за межами Дніпропетровської області. Діти тут поглиблено вивчають хімію та біологію і мріють стати лікарями. Медичний ліцей розташований на території одного з найстаріших навчальних закладів міста – Дніпровського державного медичного університету. Цей корпус побудований на початку ХХ століття. Освятили будівлю у перший рік Першої світової війни. Із самого початку тут знаходився лазарет для поранених воїнів, потім аудиторії медичного інституту. А зараз на першому та цокольному поверхах корпусу номер 4 медичного університету знаходиться наш ліцей. Поруч морфологічний корпус Дніпровського державного медичного університету. Він був зведений за проектом відомого катеринославського архітектора Олександра Красносельського, який розробляв цей проект для медичного факультету Варшавського університету. Побудоване приміщення у 1920-х роках. Уже протягом століття тут викладають анатомію та проводяться наукові дослідження. Зараз ми з вами там побуваємо, відвідаємо анатомічний музей, де ви побачите препарати та муляжі, за допомогою яких навчаються студенти-медики та наші ліцеїсти.
Як казали древні, немає нічого загадковішого і цікавішого, як тіло людини. Анатомію вважають фундаментом медичної освіти та науки. Видатний хірург та анатом Мухін стверджував, що лікар, недосвідчений в анатомії, не тільки не корисний, а й шкідливий. Щоб бути дійсним професіоналом своєї справи, майбутньому лікареві потрібно постійно вдосконалювати свої анатомічні знання та навички, відпрацьовуючи їх на навчальних макетах і спеціально виготовлених препаратах. Весь музей умовно поділений стендами, на яких згруповані вологі препарати внутрішніх органів людини, муляжі внутрішніх органів. Зокрема, окремий стелаж виділений для демонстрації патології розвитку плодів. А зараз ми з вами підходимо до унікального макету тіла людини. Горизонтальні зрізи на ньому, як на томографі.
Скелет людини. Червоний колір – це місця прикріплення м'язів, а синій – сухожилків. Розбірний торс людини, а поряд з ним внутрішні органи. А знаєте ви, що серце людини при стисканні утворює такий тиск, що може випруснути кров на відстань до 9 метрів? Кишечник здорової людини містить до 1 кг бактерій. Довжина тонкого кишечнику досягає 5-6 метрів, і він складається з трьох відділів – 12-палої, тонкої і клубової кишок. За добу утворюється до 2 літрів кишкового соку. Товстий кишечник складається зі сліпої, ободової і прямої кишок. Загальна довжина досягає 1,5-2 метри. Шлунок кожні 2 тижні оновлює усі клітини свого циліндричного епітелію. В їжі є вітамін В12, необхідний для еритропоеза. Його називають зовнішнім фактором Касла. Всмоктування цього вітаміну може відбуватися лише при умовах, що в шлунку виробляється так званий внутрішній фактор Касла. Коли секреторна функція шлунку знижена, то вітамін В12 не засвоюється, не всмоктується в тонкому кишечнику і не депонується в печінці, розвивається анемія. Печінка має біля 200 функцій. Вона бере участь у білковому, вуглеводному, жировому обмінах, утворює жовч, є депо крови, бере участь в засвоєнні вітамінів, знешкоджує токсини, руйнує гормони, виконує фагоцитарний захист, бере участь в мінеральному обміні. За добу фільтрується завдяки печінці 1800 літрів крові.
А зараз ми з вами переходимо до цікавих сучасних муляжів. Перший муляж – це нирка людини. Ну, зрозуміло, вона насправді у нас не такого розміру, вона дуже-дуже маленька, вона може важити лише 150 грамів. А зліва ви бачите збільшений клубочок, капсула Боумена Шумлянського, так звана. Я вам нагадую, що нефрон – це морфофункціональна одиниця будови нирки. Ренін продукується клітинами стінок артеріол ниркових клубочків і в тому числі відповідає за зниження артеріального тиску. Дуже цікавий муляж вуха людини. Я вам нагадую, такий муляж є в нашому кабінеті біології. Вухо людини, як ви пам'ятаєте, складається з трьох частин – зовнішня, середня, внутрішня. Далі поперековий зріз спинного мозку. Ви бачите, в центрі сіра речовина, а по боках біла. Біла утворена відростками, довгими аксонами, тому що аксони вкриті мієліновими оболонками. Нагадую, задні корінці мозку – це у нас чутливі, а передні у нас рухові. Далі ми бачимо, які м'язи, яка їх велика кількість є в верхній кінцівці. Ось легеня людини. І дуже цікавий муляж головного мозку людини. Завдяки тому, що у мозку немає больових рецепторів, найскладніші операції на ньому можна проводити без знеболювального. А якщо ми з вами повели мову про операцію, то, будь ласка, зверніть увагу на хірургічні старовинні інструменти. Не кожен медичний університет має таку цікаву колекцію, зібрані інструменти з 18-го, 19-го, початку 20-го століття. А далі ви бачите дуже велику кількість вологих препаратів. Вони зроблені як викладачами, так і студентами.
Це селезінка. Селезінка – це найбільший лімфоїдний орган. І це її справжні розміри. Як поетично сказав про будову тіла людини сучасний датський письменник Петер Хьок, ребра – це замкнуті еліптичні орбіти планет з фокусами в грудині. Легені – це сіруваті тіні чумацького шляху на фоні чорного свинцевого небесного екрану. А контури серця – це хмара попелу від згорілого сонця. Туманні гіперболи нутрощів – це одинокі астероїди, бродяги Всесвіту, випадковий пил.
Наші випускники стають студентами провідних медичних вузів України і Європи та реалізують свою мрію – бути лікарями і допомагати людям. Запрошуємо всіх, хто хоче в майбутньому стати лікарем, до наукового медичного ліцею Дніпро. Тут ви цікаво та з користю проведете свої шкільні роки.